Мої вітання усім телеглядачам. Це проект «Тема дня» на першому міському телеканалі. У студії працює Наталя Болдінська. Студія у нас сьогодні, як бачите, уквітчана. Це не випадково. Жіноче свято відзначаємо і говорити сьогодні будемо про нежіночі професії, про те, як у них працюється жінкам. На початку, як завжди, подивимося сюжет, а потім я із задоволенням представлю гостю нашої студії.
Ты небо рисуешь синим, а серым рисуешь скалы. Мужчин обязательно сильными, а женщин, конечно же, слабыми. Но небо лишь изредка синее, а серые вовсе не скалы. И вот приходится быть сильной, а так хочется быть слабой. Так вот, почему мы, женщины, будучи в ежедневной борьбе с трудностями, с перипетиями судьбы, почему мы становимся сильными? Именно наша профессия и работа в полиции наш характер и нашу душу превращает, как бы, знаете, как бы в какую-то такую стальную.
Знайомтеся, Маргарита. Завдяки плідній праці та своїй впевненості до посади начальниці відділу розслідувань доросла дуже швидко. Говорить, зараз має дві домівки – Криворізький відділ поліції та той, де на неї чекає син та чоловік. Хоч частіше в першому вона проводить більше часу, проте запевняє, рідні ставляться до цього з розумінням.
Мама на работе расследует дела, ездит на всякие преступления. Сложно тем, что нужно еще распознать преступника.
А це слідча Рената, незважаючи на те, що зовні пані мила та тендітна, але зі сталевим характером. Пригадує старт своєї спортивної кар'єри. Спочатку карате, потім рукопашний бій і на усіх змаганнях перша.
Це фото було зроблено <clears throat> на першому курсі, коли я вчилася у Кіровоградському юридичному інституті Харківського національного університету внутрішніх справ. Це в нас були змагання з рукопашного бою. Я і брала участь, і була суддею.
Говорить, саме спорт проклав їй дорогу в правоохоронні органи, бо як завдяки йому вона загартувала свій характер і зрозуміла, хоче бути поліцейською.
Одним із принципів і Основних засад даного виду спорту це було захищати та обороняти. Потім згодом я ще й почала ходити на стрільбу. В 11 класі я остаточно вирішила, що буду вчитися у інституті МВС.
Впевнена у собі й дуже розумна. Перше, що приходить на думку, познайомившись з підполковником Ольгою. І це не дивно, лише погляньте на кількість грамот і нагород на поличках, численні дослідницькі роботи, потім кандидатська дисертація. Жінка зізнається, все її життя було та буде пов'язаним з наукою.
Під час навчання, вже будучи курсантом, я дуже плідно займалася в научному кружку, який був в університеті, вивчала, досліджувала научні питання, пов'язані саме з кримінальним правом. Весь цей час, коли я працювала в Харківському національному університеті, ми теж плідно співпрацювали з практичними підрозділами, з науковими організаціями.
Але потім переїзд до Кривого Рогу і робота в поліції. Усі знання, які жінка накопичувала у собі протягом усього життя, дали змогу швидко піднятись по кар'єрній сходинці та зайняти високу посаду.
Ми з вами сьогодні зараз зібралися, колеги, питання обговорити щодо комплектування закладів вищої освіти у місті Кривий Ріг. На сьогодні ставиться завдання Головним управлінням Національної поліції в Дніпропетровській області.
Ольга Іванівна щира, відкрита та дуже професійний керівник. Вона користується повагою серед керівництва Криворізького відділу поліції, а також серед колег сектору кадрозабезпечення.
Ці жінки доводять, що фраза «слабка стать» однозначно не про них. Тим паче їхньому таланту поєднувати роботу з наукою, спортом та родиною можна лише позаздрити.
Сильні. Розумні.
Відповідальні.
Наші криворізькі жінки найкращі. Зі святом вас!
Олена Трунова, Віктор Зубченко, Перший міський.
Тож сьогодні будемо говорити про нежіночі професії, принаймні такими ми їх вважаємо, і про те, як у цих професіях працюється жінкам. У нас у гостях Вікторія Котова, екс-оперуповноважений відділу карного розшуку. Ну а сьогодні це представник Донецького юридичного інституту МВС України. Доброго вечора, пане Вікторія.
Доброго вечора, Наталія.
По-перше, хочу привітати зі святом. І перше запитання про вашу екс-професію. Чи мріяли ви колись розшукувати злочинців?
Так, моя мрія розпочалася у дитинстві, коли улюбленою моєю книжкою було «Пригоди Васі Куролесова». Як хлопчик допоміг міліціонерам розкрити такий злочин, як шахрайство. Після цього я Мріяла про це, і моя мрія здійснилася, коли я стала курсантом Донецького юридичного інституту ще у далекому 2004 році.
А як поставилися батьки до такого вибору? Що вони казали? Чи не відмовляли? Можливо, рідні ваші, там, друзі, не знаю, не дивувалися?
Ні, ми завжди підтримували і до теперішнього часу всі підтримують мене.
Які були сюрпризи у професії? Тому що одне – це читати у книжках, як ловлять злочинців, а зовсім інше – це робити це в реальному житті. Які були для вас несподіванки?
Першою несподіванкою, коли я приступила до своїх службових обов'язків, було те, що із 32 осіб у відділі я була однією жіночкою.
Це був приємний сюрприз?
Чоловіки дуже приємні, чоловіки опікувались дуже мною, допомагали, дуже добре допомагали.
А той факт, що ви жінка, він взагалі, ну, заважає на такій роботі складній, емоційно у першу чергу?
Емоційно, можливо, заважав мені, але підтримка керівництва на той час дуже допомагала мені. Тому все вдавалося, і іноді жінка у цій професії була необхідна, тому що огляд жінки, злочинниці, підозрюваної у злочині жінки, могла робити тільки жінка поліцейський.
Виконувати. Ну, але це такі, це правила тут зрозуміло, але якщо брати от якісь, ну, більш такі складні моменти, пов'язані там, я не знаю, ну, карний розшук, це непростий такий відділ, тут, ну, багато чого, з багато чим стикаєшся дуже таким неприємним, м'яко кажучи. Якось ці моменти для жінки переносити?
Всі тяготи переносила стійко, все було добре.
Чоловіки якось оберігали якось вас від якихось...
Оберігали, однак на рівні з чоловіками я виконувала свої обов'язки. На рівні і дежурила у слідчо-оперативних групах.
Тобто ніяких поступок, в принципі, ну, ні закон, ні посадові інструкції не роблять.
Поступки з'явилися, коли в мене народилася дитина, і тоді моє керівництво на той час прийняло рішення, вони мене дозволили не з'являтися на вечірню оперативку.
Угу. Це була така <laughs> поступка така.
Відпускали додому готувати вечерю чоловіку та своєму синочку.
Угу. А от саме у інструкціях чи є якісь розбіжності між тим, що має виконувати жінка?
Ні, немає, гендерна рівність в МВС, да.
Тобто тут абсолютно, так?
По статистиці кожна п'ята жінка в МВС, кожний п'ятий поліцейський – це жінка в МВС.
В Україні ви маєте?
Міністерство внутрішніх справ, так?
Угу. Це цікава статистика.
Так.
Як Як взагалі вирішили закінчити свою кар'єру саме у карному розшуку? Чому прийняли таке рішення? Що на це повпливало?
Таке рішення, я набула досвіду і вирішила, було прийнято мною рішення спільно зі своєю сім'єю поділитися досвідом з подростаючим поколінням. Тому зараз я працюю у Донецькому юридичному інституту, який в зв'язку з подіями, що сталися на сході України, вже п'ятий рік поспіль забезпечує освітню та наукову діяльність у місті Кривому Розі.
А як взагалі ви ставитеся до цього поняття, ну, розділення професій на жіночі та не жіночі? І, до речі, в Україні зараз, наскільки я знаю, вже скасували, в принципі, такий, ну, багато чого серед професій, які вважалися не жіночими, і навіть жінкам було заборонено там працювати, зараз це можна. Як ви ставитеся до цього питання?
Я вважаю, що іноді жінки дисциплінованіші, ніж чоловіки, іноді відповідальніші, тому немає сенсу розділювати, тим більш гендерна рівність, яку треба підтримувати. Все ж ми ж йдемо в Європу, тому
Ставитеся нормально до цього, так?
нормально, так, да.
Що, в принципі, і жінка у погонах – це також нормальне явище, в принципі, і для самої жінки.
Да. Існує навіть таке поняття, як краса у погонах. Наші дівчата-курсанти, які зараз навчаються, часто беруть в конкурсах участь. Жінка, краса у погонах, тому чому ні?
Угу. Зараз ви працюєте в колективі вже жіночому абсолютно, так? То був чоловічий 100%.
Так, да. Я є керівник жіночого підрозділу.
Які відмінності тут? Ви мали можливість попрацювати із чоловіками, зараз ви у жіночому колективі. Які принципові відмінності?
Зараз принциповою відмінністю є те, що мені в якихось моментах треба бути жорстокіше, <laughs> треба дисципліновано, да, виявляти, да, чоловічі якості.
Чоловіком у чомусь, так? Виявляти якості чоловічі. А чому так?
Жіночки
Не керовані.
треба не керовані іноді, так.
Тобто жінками все ж таки складніше працювати, я правильно зрозумів?
Мабуть, так. Ну, коли я працювала у чоловічому колективі, це було як під якимось крилом. Захист какой-то, чоловіче плече <laughs> відчувала.
Відчували себе більш жінкою навіть, так?
Да, більш жінкою. А зараз, коли я стала керівником, більш відповідальніше.
Угу. Я зараз пропоную подивитися також от про чоловіче плече, як чоловіки радували жінок міста просто на вулицях. Ми це все побачили на власні очі і зараз покажемо і вам. Сюжет, будь ласка.
Усова вас вітаю з 8 березня, бажаю всього-всього найкращого.
Ой, да, дякую.
Команда Усова вітаю вас зі святом, з 8 березня.
Спасибо, спасибо большое.
Команда Усова вітаю. Ви дуже гарна усмішка, посміхатися.
Дякую.
Команда Усова вітаю вас з 8 березня. У вас дуже гарна посмішка, посміхайтесь частіше.
Спасибо.
Зі святом.
Спасибо.
А вам счастья, радости, мирного неба.
Спасибо. Всего самого хорошего.
Спасибо вам большое.
А сколько там
Очень приятно.
Спасибо большое.
5 тисяч квітів в обмін на 5 тисяч посмішок. Волонтери від команди Костянтина Усова привітали мешканок Кривого Рогу зі святом весни, даруючи букети просто на вулицях міста. Пішки від 96-го кварталу до 95-го, потім на соцмісто, Південний ГЗК, Гданцівку, Макулан, Карачуни, Змичку, проспект Поштовий та Центральний ринок. І все це задля того, аби зробити щасливими якомога більше представниць прекрасної статі.
Я благодарна очень, что мне подарили такой скромный, красивый тюльпанчик. Но я хочу поздравить прежде всего всех женщин Кривого Рога с праздником 8 марта, пожелать им добра, счастья, любви, чтобы их любили все мужчины на земном шаре и чтобы был у нас мир.
Для декого квіточки від команди Усова стали першим подарунком у святковий день. Дехто радіє черговому букету та з посмішкою на обличчі вітає усіх жінок міста зі святом.
Їду до подруги, а там, звісно, ну оце ці квіточки подарю їй. Дякую вам. Велике дякую.
Я вітаю всіх жінок нашого міста з 8 березня. Будьте щасливі.
Я хочу поздравить свою маму Наташу с праздником, с 8 марта и свою бабушку. Счастья, больше свободного времени, успеха и здоровья.
Святкову акцію для жінок із Кривого Рогу організував нардеп Костянтин Усов. Жодна містянка не залишилася без уваги, тому щиро вдячні за квіти та небайдужість до проблем міста.
Наш депутат, наш, мы, спасибо ему за ДК, за скверик.
Да.
И очень рады, приятно, что вы нам так...
Дуже приємно.
Взагалі, ну, настільки приємно, просто емоції переповнюють, вдячні вам, дуже вдячні.
Дякую.
Приємно.
Приятно, приятно, що молодіж красива, що нас від душі вітають.
Криворізький нардеп Костянтин Усов вітає мешканок Кривого Рогу не лише через волонтерів, але й особисто. Бажає не втрачати життєвого оптимізму та енергії, а також сяяти від щастя не лише один день на рік.
8 березня – це прекрасна можливість проявити увагу до своїх жінок, привітати їх, викликати усмішку. Усмішка – це та прикраса, яка робить красу кожної жінки досконалою і очевидною. І сьогодні ми ставимо рекорд у Кривому Розі, вітаємо тисячі, тисячі жінок. Вони не вірять, що просто на вулиці їм дарують квіти. Вони усміхаються, вони раді, вони щасливі.
І ця часточка щастя, вона відчувається і нами теж.
Закінчили квітниковий марафон на вулиці Лермонтова біля дверей громадської приймальні Костянтина Усова. Команда парламентаря вітає містянок зі святом та бажає частіше посміхатися, аби дарувати радість оточуючим. Олег Єрмолінський, Галина Ганзенко, Віктор Зубченко, Микола Нечипоренко, Перший міський.
Вікторія, як ви вважаєте, жінки і чоловіки однаково ставляться до своїх посадових обов'язків?
Ну, з огляду на саму посаду, я вважаю, що треба ставитись однаково, тому що відповідальність, я вже казала, як я казала раніше, я вважаю, що жінки дисциплінованіші та відповідальніші.
Ну, але в реальності як є?
Однак мій керівник чоловік, і тільки завдяки йому, нашому вишу переселенцю, як є така назва згідно закону, нам вдалося вижити і нам вдалося далі працювати, і тільки завдяки чоловіку, нашому керівнику.
Угу. Угу. А як вважаєте, чи є професії, де все ж таки от жінкам працювати краще, і, можливо, є професії, де все ж таки чоловік більше буде доречний?
Ну, жінкам краще працювати, мабуть, в якихось творчих професіях, можливо, професія вихователя дитячого садку. Тому,
Те, що все ж таки традиційно вважається жіночими професіями, так?
да, так.
Чи вдається вам залишати, ну, особливо коли ви працювали у карному розшуку, залишати ось ну, такі якісь, можливо, моменти робочі на роботі, і коли приходите додому, все ж таки
Так, я завжди залишаю всі робочі моменти на роботі. У мене є улюблене хобі, я вишиваю хрестиком, тому ввечері, коли я приходжу з роботи, так релаксирую.
такої проблеми немає, що робочі ось.
Немає зовсім. Немає зовсім, і я не переношу свої проблеми на сім'ю.
Як ставитися до свята 8 березня?
Дуже добре ставлюся.
Як вас вітали зазвичай чоловіки, колеги?
Сьогодні дарували маленькі подарунки. Дуже, дуже добре вітали.
Тож я хочу, через те, що ви зараз із нами, я також хочу вас привітати. Будь ласка, ці квіти для вас.
Спасибо.
Дякую, що ви прийшли, що знайшли для нас час.
Дуже дякую вам.
Сьогодні в гостях у проекту «Тема дня» ми обговорювали жінок у нежіночих професіях, принаймні у тих професіях, які ми звикли вважати нежіночими. Виявляється, все іноді не зовсім і так. У нас в гостях була Вікторія Котова, це представник Донецького юридичного інституту МВС України, колишня оперуповноважений відділу карного розшуку, також МВС України. У студії працювала Наталя Болдінська. Я вітаю усіх прекрасних жінок Кривого Рогу зі святом і до зустрічі на Першому міському.